Сьогодні прозвенить останній дзвоник для одинадцятикласників загальноосвітньої школи номер 1 перших третіх ступенів імені Героя Радянського Союзу Петра Федоровича Стрілецького випуску 2009. Здається, зовсім недавно маленькими дітьми, а якими ви були, ви маєте можливість, діти, дуже часто побачити, тому що в нас є кінофільм, який показує вас, розповідає, які були зовсім маленькі, боязкі, несміливі, тримали за руку тата і мами, прийшли у школу, яка стала для вас другою домівкою. І так швидко, не знаю, як для вас, а для мене пролетіли дуже швидко цих 6 років, які ми разом з вами пробули. Тому що я рахую, що ми з вами одна сім'я, і 11 Б, і 11 А клас. Ми прожили спільно цих 6 років. Мені радісно на вас дивитися, що ви такі дорослі, гарні, змужнілі, привітні діти, які скоро підуть у життя. І хочу, щоб кожен із вас запам'ятав, що головне в житті, ким ти не був, де б ти не працював, що б тобі не приходилося робити, ти завжди запам'ятай, що ти повинен залишитися людиною. Людиною, дуже часто кажуть, з великої букви. Я не буду вам говорити про велику букву. Я скажу про маленьку. Залишіться дійсно хорошою, доброю людиною. Пам'ятайте тих, хто був поряд з вами, хто вам допомагав. Хоча б, діти, ну принаймні раз в рік позвоніть до когось вчителів, які до вас навчали, до директора, до завуча, до класного керівника. Хоча б раз в рік зайдіть у стіни рідної школи, подивіться, якою вона є, чи вона змінилась, чи залишилася. Тому що це частинка вашого життя. І її пройти потрібно кожному. І ви знаєте, я рахую, із всього людського життя це найщасливіша сторіночка. Дуже часто ви казали, ой, коли це вже буде кінець? А скорим часом ви зрозумієте, що це дійсно було щасливе, безтурботне життя. І хай вам щастить, хай вам Бог помагає у кожному вашому ділі. Хай удача вам буде завжди поряд. Щасливої вам, діти, дороги. Удачі тим, хто буде ще доздавати ЗНО, і удачі тим, хто буде здавати державну підсумкову атестацію.